Нещодавно Міністерство охорони здоров'я анонсувало старт кампанії «Твоя кров може воювати. Стань донором», якою закликає громадян ставати донорами крові для військових та постраждалих цивільних. Тож сьогодні в Обухові оголошено День донора.
Приїжджає бригада з обласної станції переливання крові Біла Церква. Будем брать, будуть брати кров на З С У. Зараз багато відправляють кров з Білої Церкви. Кожного тижня йде машина на, туди на південь. Так що наші донори сьогодні зібралися. Ну, я думаю, це ще не всі, це ще буде більше донорів. Ну, як говориться, здать кров в переводі – це зберегти життя. Так що збережеться життя наших воїнів, наших людей, щоб наше, наше життя стало світлішим, будемо йти до перемоги.
Забір крові у виїзних умовах забезпечено Київським обласним центром служби крові на базі трансфузіологічного відділення Обухівської багатопрофільної лікарні інтенсивного лікування. Наразі важливо збільшити запаси донорської крові, яка допоможе не тільки рятувати життя військових, але й проводити планові операції в тилу, приймати пологи та здійснювати трансплантації. Донором може стати кожен українець віком від вісімнадцяти років, але за умови ваги не менше п'ятдесяти кілограмів та відсутності протипоказань до донорства.